Доброго дня, шановні глядачі, а особливо глядачки, які люблять готувати. Вас вітає Ксенія із рубрики «Готуємо на зиму». Сьогодні ми знову готуємо баклажани. Салат зветься баклажан. Для цього нам потрібна морквина, порізана кружечками, п'ять цибулин, порізаних на вісім частин, п'ять баклажанів на вісім частин, п'ять помідорів на вісім частин, п'ять перчин на вісім частин. Все це треба порізати і по порядку скласти в миску. Ми накришили моркву, цибулю, баклажани. Тепер викладаємо по порядку перець, порізаний на вісім частин, п'ять перчин, помідори, також п'ять помідорів на п'ять частин. Помідори можна будь-які, для красоти, вони дуже красиво виглядають у банці тоді. Можна жовті, помаранчеві, червоні, будь-які, які у вас є. Так, додаємо приправи. Один стакан олії, одна чарка уксусу, дві столові ложки сахару, та одна столова ложка солі. Варимо все це на вогні сорок-п'ятдесят хвилин, не помішуючи. За п'ять хвилин до кінця ми обережно помішуємо та викладаємо у баночки. З однієї порції виходить близько чотирьох баночок салату.